Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от проставки для спарювання коліс. Так, задніх. Це виробництво Беларусь, оригінальні. Праворуч ми бачимо, це проставка під вісімсот дев'яносто другий, десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один. Вона велика, за розмірами двісті тридцять дев'ять міліметрів вона. Так, отак от вона виглядає. Продається комплектно, тобто парами, тільки парами продаються. Там от у нас товарний запас присутній такий невеличкий по цим проставочкам. Так, от можете роздивитися, вона комплектна, ця проставочка. Так, болтами вона скомплектована. Все у нас тут дуже гарно. Так, на вісімдесят другий також є проставочка. Так, висота її сто сімдесят міліметрів, вона менша за розмірами. Також вона комплектна, от, от вона є, бачите. Так, продаються також парами. Пара коштує на вісімдесят другий п'ятнадцять тисяч гривень, на вісімсот дев'яносто другий десять двадцять п'ять дванадцять двадцять один вона коштує двадцять вісім тисяч гривень пара. Так, друзі, також маємо ступиці отакі посилені, юмзовські перероблені під М Т З. Вартість за пару у нас складає одинадцять тисяч гривень. Так, ну, також у нас от є асортимент по ВОМ, є підшипники ВОМ, по задньому мосту тут запчастин дуже багато у нас. Можете звертатися. Так, ну от, щоб ви бачили, тобто у нас є майже все. Звертайтеся, друзі, будь ласочка, от за цим номером, який ви бачите на екрані. Так, і хочу вам нагадати, що є можливість відправляти в Литву, Латвію, а також у Молдову. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, на все добре.